На театральному майдані Тернополя напередодні Дня Святого Миколая священнослужителі різних конфесій помолилися за мир в Україні та освятили різдвяну шопку. Головну ялинку міста засвітила донька загиблого бійця Тараса Петришина Анастасія. На театральний майдан разом з чоловіком та донькою прийшла Дар'я Алхімова. Два місяці тому сім'я переїхала до Тернополя з Сум.
Дуже раді, що є такі свята. Дитині це дуже потрібно після обстрілів, після всього. Тому свято повинні діти відчувати.
Військовослужбовець на псевдо Вінні, який зараз лікується в Тернополі, про те, чи варто встановлювати ялинку в місті напередодні свят, каже.
Багато світла йде в той час, коли ми сидимо без світла, тому я думаю, що треба більше економити, це перше. Друге, всі ті кошти, які пішли на ялинку, на все остальне, краще пішли би на війну, дрони, репки і все остальне, що потребують військові. Ну і масові зборища, вони не дуже то, і, як то кажуть, недоречні.
Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, цього року на встановлення ялинки та ілюмінації з міського бюджету грошей не виділяли.
Це ялинка, яка вже декілька років прикрашає наше місто, жодних витрат на неї не несли. Ілюмінація та ж сама, що була попередні роки. Ця ялинка споживає годину електрики менше, ніж праска і менше, ніж машинка, яка готує каву. Цього року ми мали звернення від тернополян, особливо від людей, які мають маленьких дітей, які все ж таки говорили про те, що діти навіть під час війни хочуть свята. І якщо навіть в Харкові встановлюють ялинку, то Тернопіль, який знаходиться сьогодні в тилу, в тилу, так, куди приходять на відпочинок наші герої, які хочуть також піти на Різдво зі своїми дітьми, ті діти мають право на, на свято.
Сергій Надал каже, за електроенергію, яку споживає ілюмінація на ялинці та прилеглих до головної площі вулиць, платитимуть приватні підприємці. Штучну ялинку заввишки вісімнадцять з половиною метрів купили дванадцять років тому, каже Сергій Надал. За його словами, ілюмінацію придбали у дві тисячі двадцятому році. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.